Всім привіт! Ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо проходити гру як Shadow Fight два. Ну і або же Бій з тінню два, ну як хочете називайте. Ну, ось. Сьогодні ми переходимо на... Підбираємося все ближче до фіналу першого акту. Ось. То, тобто сьогодні у нас останні три хранителі. Я не буду поки що говорити, ставте лайки, підписуйтесь на канал, но все-таки скажу, що давайте до кінця літа хоча б попробуємо зробити десять підписників, хоча я знаю, що це практично не, невозможно, но попробовать стоїть. І у нас перший противник за сьогодні. Ну, я після, я вам скажу так, я після попередньої серії взагалі не прокачувався, я не бачив в цьому смислу поки що. Ну, ви бачите, чого я не бачив смислу. Це перший противник і, і два перфекта. Це, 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 це щось невозможне. Я вам так, я, я навіть так скажу. А цей баришною вже прийдеться трохи поосторожніше, бо вона може бісить, коли не треба. Можна так сказати. Так, а от на ній щось вже, вже спрацював. Спрацював ефект. Ну. Воу-воу-воу-воу. Тихо, тихо. Я, я зрозумів, я зрозумів. Так. Я взагалі не знаю, що, що би такого цьому вам порозказувати. Ну, нема що розказати. Так, подождіть. Щось вона уже под офігела. Ну так. Давайте я. Давайте отако хай буде звук гри. То що я скрепку він голосний. Як по мені. Так. У нас три. М-м-м. І у нас якоби, ну, два бої. Два бої. Хочете сказати, два, два поєдинка осталось? Таке чувство, как будто як я крепко быстро. Цей, то я крепко быстро в цій серії Всіх виношу за счет цих, цього, цієї зброї. Дуже вона імбова. Ну тому що дуже. Хоч я знаю, що це зачаровання. Я, а я навіть не знаю, як це правильно сказати по-українськи, тому скажу зачарування. Якщо хтось ще дивиться це відео, то поправте мене. А я буду говорити зачарування, тому що я не знаю, як воно правильно. Ну, я маю в виду, що за счет цього зачарування я крепко легко проходжу противників. Я про це, я про це маю на увазі. <clears throat> Якобы у нас но два, да. Ще, а ні, ще два поєдинка і все. О, які люди. Перший саме противник в цій серії. Ну, давай ще раз тебе <laughs> винесу, чого, чого ні. Чого б, чого б і ні. Ну, в общем, я, я так зрозумів, на ізях ми получаємо шест, шостий уровень, я так зрозумів. Без всяких прокачок, без нічого. Я надію, зараз якийсь буде важкий бой, а то щось. Я якось. Я щось не пам'ятаю, у нас тут, а попередня серія скільки було минут? Ми в п'ять минут де-то зараз вложимо. Ну ладно, не в п'ять. Це ж да, вже, бачите, вже цей. Цей уже по серйозніше настрой. Ну, понятно, тому що вже уровень сложності помінявся. Рівень важкості. О, от, ось як. Рівень важкості помінявся на, на нормально. А зараз буде, напевно, пос... нам, певно, ще більше поміняється. О, сложно вже стало. Зараз буде якийсь трохи більш-менш поєдинок проти розбійника. О-о-о-о-о-о-о, я зрозумів тебе! Я тебе зрозумів! Я тебе зрозумів! Я тебе зрозумів, це вже ось настоящий противник. Достойний бій. Я тебе зрозумів. Наніс мені стільки ударів, що я чуть не подавив. Ну, ви, ви зрозуміли.
Та ти шо? Та ти шо? Подожди, на це я точно не розраховував, не, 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 не розраховував. Я хоч, я ж нижній нажимав удар, чо він... Він мене просто... Так, тут треба осторожно, я зрозумів. Тут без всяких... Тут нема права на ошибку, я зрозумів тепер. Мене, судя по всьому, мене... Тому що шолом дуже слабо прокачаний із, із бронею. Ну, в принципі, я і зброя не, не лучше. Крепкий орешек. Так, ми получили шостий уровень. І тут безвиходну скалу ми беремо. Без синяков. Победи безупречно в пяти раундах в любом режиме боя, кроме выживания. М-м-м. Хорошо, получить. Крепкий орешек. Выиграй бой на сложне... на... Выиграй бой на уровне сложности сложно. На чотири тисячі монет. Ех, нема мене на оружие. Так, а щоб це прокачати, вже треба кристали тратить. Давайте. Ждать. Що то ще можемо купити? Ой, зря я купив оружие, надо було броню купляти. А я й даже я і шолом не можу купити. Добре, продовжимо тоді хоча б коли кинжали і... І підемо на п'ятого телохранителя. Я, в принципі, вже можу на нього піти, але у мене немає енергії. Ну що ж, надіть. Ну, надіти, верніше. Да щось я не можу ніяк привикнути, то що я веду по-українськи. І щоб ви знали, нічого почти не змінилося. Як і було сложно, так і осталось. Ну, на турнірі те же саме, але нам, в принципі, треба одного... Це останній боєць в цій серії. Щеголь, честь и традиции? Ха! Орден для меня всего лишь средство раз... разогнать скуку и отточить мои выдающие навыки владения мечом. И я с удовольствием, я с удовольствием продемонстрирую свое мастерство тебе.
Ну що ж, Щеголь, значить. Ти останній, хто стоїш у мене на дорозі. Ну, перед... Щоб цього... Щоб кому теж декому накостилять. Він останній, хто стоїть у мене на дорозі, і його треба, ну якби, ліквідувати. Але чую, це буде не так уж і просто. Хоча... Хоча ні. А от з бронькою, да. Треба, ну, понятне діло, що до наступної серії мені придеться тож трошечки прокачатись. Я не буду на, на максимум качатись. Мені, я думаю, один раз, один... Ну, побачу, скільки я прокачаюсь до наступної серії. А ну, йди сюди. Добре, що прийшов сюди. Ну, не, не така епічна битва, одинокий звір. Но все же ми перемогли Щеголя цього. Как же мне наскучила такая жизнь. Орден, я вернусь туда, где мне самое место, я высший свет, но не радуйся раньше времени, рысь тебе не по зубам. Да, я в курсі, що мені рись трохи зараз поки, поки що не по зубам. Я хоч надіюсь, я щось не пам'ятаю. О, я можу купити цю куртку. Так я і зроблю. Я навіть можу. А, не можу. Ну тоді на цьому поки, поки що все. Я думаю, що ми продовжимо в наступній серії. Да, ми продовжимо в наступній серії. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей.